Доброго дня! Темою сьогоднішньої нашої лекції є питання збалансування місцевого бюджету та інструменти фінансування місцевого бюджету. Сьогодні ми поговоримо про збалансованість, про е, випадки, коли можна, е, може місцевий бюджет затверджуватися з дефіцитом чи з профіцитом, про місцеві запозичення, про е, місцеві гарантії та місцевий борг. Як ви вже знаєте, оскільки ми всі є практики, відповідно до законодавства місцевий бюджет повинен бути затверджений збалансованим. Тобто обсяг доходів місцевого бюджету, визначені у рішенні про місцевий бюджет, повинен відповідати обсягу видатків місцевого бюджету, запланованого на плановий рік. Водночас бюджетним кодексом передбачено випадки, коли місцевий бюджет може бути затверджений з дефіцитом чи з профіцитом. Зараз ми розглянемо ці випадки. Чіткий перелік таких випадків визначено статтею сімдесят другою Бюджетного кодексу. Зокрема, місцевий бюджет може бути затверджений з профіцитом у разі спрямування коштів загального фонду місцевого бюджету до бюджету розвитку, у разі виконання зобов'язань за непогашеними позиками. У цих двох випадках бюджет може затверджуватися з профіцитом як при затвердженні місцевого бюджету, так і під час внесення змін до місцевого бюджету впродовж року. Крім цього, бюджет може затверджуватися з профіцитом для забезпечення встановленого розміру оборотного залишку бюджетних коштів. У цьому випадку бюджет може затверджуватися з профіцитом лише шляхом внесення змін до рішення про місцевий бюджет за результатами річного звіту. З дефіцитом по загальному фонду місцевий бюджет може затверджуватися у разі використання вільного залишку коштів на початок року. У цьому випадку зміни вносяться до рішення про місцевий бюджет за результатами річного звіту. Вільний залишок коштів визначається як різниця між залишком коштів, який визначений у звіті про виконання місцевого бюджету за попередній бюджетний період, та е, між оборотним залишком коштів, який визначений рішенням про місцевий бюджет на плановий період. Тобто, якщо ми хочемо здійснити розподіл вільних залишків коштів на перше перше дві тисячі сімнадцятого року, то у звіті за дві тисячі шістнадцятий рік у нас є залишок коштів на початок року, а рішенням про місцевий бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік є затверджений обсяг оборотного залишку бюджетних коштів на дві тисячі сімнадцятий рік, і різниця між залишком на початок року і оборотним залишком коштів складає вільний залишок коштів, який може здійснювати, обсяг якого може розподілятися. Розподіл, як я вже сказала, здійснюється виключно шляхом внесення змін до рішення про місцевий бюджет. По спеціальному фонду місцевий бюджет може затверджуватися з дефіцитом у разі залучення коштів місцевих запозичень до бюджету розвитку, у разі залучення коштів загального фонду до бюджету розвитку, внаслідок надходження від продажу чи пред'явлення цінних паперів, а також у випадку розподілу залишку коштів спеціального фонду на початок року. Якщо ми говоримо про залучення коштів від місцевих запозичень чи залучення коштів із загального фонду до бюджету розвитку, а також надходження внаслідок продажу цінних чи пред'явлення цінних паперів, то з дефіцитом бюджет може бути прийнятий як під час затвердження місцевого бюджету, так і в процесі його виконання шляхом внесення змін до рішення про місцевий бюджет. Якщо ми говоримо про розподіл залишку коштів спеціального фонду на початок року, то у цьому випадку їх розподіл може здійснюватися виключно шляхом внесення змін до рішення про місцевий бюджет і так само, як і по загальному фонду, підставою для внесення змін до рішення про місцевий бюджет є звіт про виконання місцевого бюджету за попередній бюджетний період і обсяг залишку, зафіксованому у цьому звіті. З профіцитом по спеціальному фонду може прийматися бюджет у разі погашення місцевого боргу або придбання цінних паперів.
В такому випадку може передбачатися, може затверджуватися бюджет з профіцитом як при затвердженні місцевого бюджету, так і впродовж року шляхом внесення змін до рішення про місцевий бюджет. Одним із інструментів збалансування місцевих бюджетів є позики місцевим бюджетам. Надання позик місцевим бюджетам врегульовано бюджетним кодексом. Більш детальніше питання позик місцевих бюджетів для збалансування місцевого бюджету впродовж року під час його виконання ми будемо розглядати більш детальніше у модулі три. Одним із інструментів, які можуть застосовуватися місцевими органами влади для залучення додаткових коштів до місцевих бюджетів, це є місцеві запозичення. Право здійснювати місцеві запозичення мають місцеві ради. При цьому слід розрізняти, які здійснюються запозичення. Місцеві внутрішні запозичення мають право здійснювати усі міські ради, в тому числі і ради об'єднаних територіальних громад. Якщо ми говоримо за зовнішні запозичення, то право здійснювати зовнішні запозичення мають право міські ради міст обласного значення та місцеві ради об'єднаних територіальних громад. Якщо ми говоримо за, за запозичення від міжнародних фінансових організацій, то такі запозичення можуть здійснювати усі міські ради. Які є основні вимоги до здійснення запозичень? По-перше, запозичення здійснюється виключно для бюджету розвитку, тобто для проведення капітальних видатків і видатків, які пов'язані з розвитком громади. Це є основна і обов'язкова вимога. Обслуговування боргу за запозиченнями здійснюється за рахунок коштів загального фонду і обсяг видатків, які спрямовуються на обслуговування запозичень, які здійснені, не, не може перевищувати десять відсотків обсягу загального фонду місцевого бюджету. Також запозичення здійснюється на умовах повернення і у разі, якщо місцевим бюджетом допущено порушення графіку повернення і не повертаються кошти запозичення до місцевого бюджету, то можуть бути застосовані санкції для такого місцевого бюджету, і місцевий бюджет втрачає право на здійснення таких запозичень впродовж п'яти років. Порядок здійснення місцевих запозичень затверджено постановою Кабінету міністрів від шістнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року номер сто десять. Цією постановою затверджено основні вимоги до рішення міської ради, яке приймається з питань здійснення запозичень. Надано чіткий і конкретний перелік матеріалів, які подаються разом із рішенням про місцевий бюджет про здійснення запозичень. Усі матеріали подаються Міністерству фінансів, оскільки Міністерство фінансів здійснює процедуру погодження обсягу та умов місцевих запозичень. Хочу зазначити, що у процесі внесення змін до Бюджетного кодексу у дві тисячі чотирнадцятому році в рамках реалізації реформи міжбюджетних відносин було внесено доповнення до порядку погодження Міністерством фінансів порядку обсягу та умов запозичень, яким ми передбачено, що у разі, якщо впродовж місяця Міністерство від, впродовж місяця надходження документів Міністерство фінансів не надало погодження, такі місцеві запозичення рахуються погодженими і місцева рада вправі здійснювати процедуру проведення запозичень. Також міська рада має, має право надавати місцеві гарантії суб'єктам господарювання для виконання ними боргових зобов'язань у випадку, якщо такі боргові зобов'язання здійснені суб'єктом господарювання, для метою яких є розвиток місцевої інфраструктури. Основні вимоги до надання місцевих гарантій полягають в наступному. Перш за все, місцеві гарантії надаються на умовах платності та строковості. Обов'язково укладається угода між міською радою та суб'єктом господарювання, який здійснив, здійснив запозичення. Крім цього, впродовж всього строку дії договору про місцеву гарантію в місцевому бюджеті обов'язково передбачаються кошти на випадок настання гарантійного моменту. Кошти передбачаються в обсязі суми платежів за договорами, по яких уже настав гарантійний випадок, і в обсязі п'ятдесят, і в обсязі не менше п'ятдесят відсотків суми платежів, за якими не настав гарантійний випадок. Обсяг і умови надання місцевих гарантій також, як і здійснення місцевих запозичень, здійснюється Міністерством фінансів. Порядок надання місцевих гарантій затверджено постановою Кабінету міністрів від чотирнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року номер п'ятсот сорок один. Цією постановою, цим порядком визначено вимоги до рішення місцевої ради про надання гарантії, Також перелік матеріалів, які надаються Міністерству фінансів в пакеті документів, а також термін розгляду Міністерством фінансів цього пакету документів. І як в місцевих гарантіях термін розгляду цих документів складає один місяць з дати надходження. Обсяг та умови надання місцевих гарантій рахуються, вважаються погодженими у разі, якщо Міністерство фінансів впродовж місяця не надало відповіді на звернення місцевої ради. Обсяг боргу не може перевищувати двісті відсотків індикативного середньорічного прогнозного обсягу надходжень до бюджету розвитку, який визначається відповідною міською радою. Отже, темою нашої сьогоднішньої лекції було питання збалансування місцевих бюджетів та питання надання місцевих гарантій та здійснення місцевих запозичень. Хочу зазначити, що в останні роки міські ради все більше застосовують такий механізм, залучають кошти шляхом здійснення місцевих запозичень, оскільки це є одне із джерел, яким можна, за рахунок якого можна спрямовувати кошти на розвиток. Проте у цьому випадку дуже важливо прорахувати спроможність місцевого бюджету для того, щоб обсяг запозичень, який здійснюється, не був критичний для місцевого бюджету, і для того, щоб міська рада мала можливості повернути ці кошти і отримати позитивний результат, тобто забезпечити розвиток громади. Дякую за увагу.